Вас, малята, я вітаю, всіх до себе закликаю. День пройшов, минули справи, ігри, танці і забави. Ніжки наші натомились, ручки добре потрудились, спинку теж зморила втома, час вже відпочити вдома. Та щоб міцно й добре спати, тіло слід підготувати. Треба всі розслабить м'язи, щоб в сон поринути одразу. Хочу я, щоб ви згадали, що у день спостерігали. Когось бачили чи чули, щось увагу привернуло. Пригадали? Не кажіть. Разом зі мною покажіть. Ось стоїть підйомний кран. Він поважний, наче пан. Руки заведем за спину, у замку піднімем рівно. Пальці наші, як гачки, піднімають вантажі. Корпус хилимо додолу. В нас вантаж багатотонний.
Вдих глибокий, рівномірний. Видих лагідний, повільний. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо кран поволі.
І покрутимо долоні. Ой, дивіться, кіт рудий. Він з народження гнучкий. Спинку ніжно вигинає, через мить вже округляє. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чую, потяг десь гукає. Він в тунелі проїжджає. Залізниця, наче стрічка, пролягає уздовж річки. Тож тунель – це наше тіло. Опускаємось сміливо.
Ручка права, наче рейки. Потяг їде вже близенько. Дихаємо дуже плавно, підганяємо потяг вправно. Вдих, видих, вдих, видих.
Другий потяг поспішає, в інший бік він проїжджає. Робимо тунель сміливо, простягаємо ручку ліву.
Ручка ліва, наче рейки. Поїзд їде вже близенько. Дихаємо дуже плавно. Підганяємо потяг вправно. Вдих, видих, вдих, видих.
В супермаркет завітали, на прилавку там чимало. Ось банани, жовті, стиглі. Щось вони зігнулись, бідні. Уявімо, ми банани. Ніжки вбік. Ручки так само. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. В інший бік банан зігнувся, покупцям всім усміхнувся.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Що ж іще є на прилавках? Є знаряддя для рибалки. Різні вудки та наживки. Сядемо для ловлі рибки. Наче вудки натягнулись,
А колінця не зігнулись. Першу рибку витягаємо,
права у садок складаємо. Наче вудки натягнулись,
а колінця не зігнулись. Другу рибку витягаємо,
зліва у садок складаємо. Наче вудки натягнулись,
а колінця не зігнулись. Третю рибку витягаємо,
права у садок складаємо. Наче вудки натягнулись,
а колінця не зігнулись. І четверту витягаємо,
зліва у садок складаємо. Риболовля дуже вдала, наловили ми чимало. Можна врешті відпочити, в мушлю час перетворитись.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Вже зівота нападає, нас до ліжка закликає. Вдих глибокий, рівномірний, видих довгий і повільний. Вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. В ліжечка скоріш лягайте і заплющте оченята. Сонечко вже спочиває, все навколо засинає. Квіти, трави і комашки, звірі, рибки, різні пташки. Час і нам відпочивати, сни цікаві споглядати. Закривайте оченята, поринайте в сон, малята. Хай насняться вам пригоди, де захоплива природа, де лунає щирий сміх, з неба лине спів птахів, де завжди радіють люди, мир і злагода усюди. На добраніч, любі діти, гарно всім вам відпочити.